Чи задумувались ви, що означає татуювання тигр? Цей потужний символ має глибоке значення і асоціюється із силою, відвагою та незалежністю. Сила і відвага. Тигр символізує внутрішню силу та відвагу, щоб подолати всі труднощі. Незалежність і свобода. Тигр в природі є символом незалежності та свободи, що нагадує нам, як важливо бути вільними. Мудрість і витривалість. Тигр також асоціюється з мудрістю і витривалістю, адже в дикій природі він покращує свої інстинкти та виживає. Елегантність і велич. Тигр – це символ елегантності та величі. Його присутність у природі завжди вражає. Страсть і дика енергія. Тигр є символом дикої енергії, пристрасті до життя і досягнення цілей. Міць характеру. Тигр показує нам важливість сильної волі та рішучості для досягнення результатів. Боротьба за власне місце. Цей символ нагадує, що треба боротися за своє місце під сонцем, захищати свої кордони. Хочете носити цей символ сили, відваги та незалежності на своїй шкірі? Зробіть татуювання тигр у VEAN TATTOO і відчуйте його потужний сенс.